Пліч-опліч. Учні Прилуччини долучилися до президентського проєкту. В Україні впроваджують наймасштабніші учнівські змагання «Пліч-опліч» – всеукраїнські шкільні ліги з футзалу. Ініціатива реалізується з повною підтримкою президента України. Спортивні ліги спочатку проводять у школах, потім це реалізується на рівні територіальної громади, району, області та всієї країни. 22 березня у Дідівському ліцеї Сухополов'янської об'єднаної територіальної громади пройшов другий етап проєкту.
Командні види спорту, вони об'єднують, а в єдності наша сила, в єдності наша перемога. І у нас немає часу, і ми не маємо права відкладати дитинство. Діти мають розвиватися і відчувати це в широкому розумінні слова дитинство зараз і сьогодні.
Заступник голови Чернігівської обласної військової адміністрації Іван Ващенко взяв участь в офіційному відкритті Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч» на Прилуччині. Серед почесних гостей і голова Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов.
Сьогодні ми проводимо другий етап Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч», яка організована за ініціативою президента України Володимира Зеленського. І на сьогоднішній день чудова така ідея, де ми серед нашої молоді, серед наших дітей виховуємо спільне досягнення, спільна перемога. Я вважаю, що це маленький вклад в нашу велику перемогу і дітей привчати до командного духу, до єдності, до досягнення спільних перемог.
Мета такої ініціативи – збільшити кількість школярів, які займаються спортом та ведуть здоровий спосіб життя. В рамках ініціативи школярам пропонують взяти участь в одному з 5 різних видів спорту. А це футбол, волейбол, легка атлетика, баскетбол та черлідинг. Дідівський ліцей відкрив шкільну лігу Сухополов'янського району грою в футбол. У змаганнях взяли участь 4 команди, які представляли освітні заклади громади.
Безумовно, лейтмотивом є єднання, єднання всіх нас разом задля спільної мети, задля перемоги. І величезна подяка нашим звитяжним героїчним Збройним силам України, що ми сьогодні з вами маємо змогу навчатися, маємо змогу, зокрема, грати в футбол, здобувати гарні, відповідно, результати.
За перемогу у шкільній спортивній лізі змагалися коали Дідівського ліцею, Дінго Охіньківської школи, Ему Білорічицького навчального закладу та Сумчастий вовк Сухополов'янського ліцею. Першими на спортивному майданчику зустрілися команди Сухополов'янського ліцею та Охіньківської загальноосвітньої школи. В запеклій боротьбі перемогу здобула команда Сумчастих вовків. Наступними першість виборювали команди Ему та Коали. В цьому етапі перемогла команда Білорічицької загальноосвітньої школи. Всі хлопці викладалися на повну. На полі та за його межами панувала атмосфера поваги та дружби. Здобула перемогу та квиток на третій районний етап команда «Сумчастий вовк» Сухополов'янського ліцею. Учасники другого етапу змагань отримали медалі та подарунки. Партнером спортивної ліги стали товариство «Прилуцький хлібодар», Український аграрний холдинг, товариство «Наташа Агро». Шкільні ліги стають не лише місцем змагань, а й платформою для взаємопідтримки та спільних досягнень.